Хто тими талантами орудує, він однозначно входить в радість свого пана. Що той п'ять мав і придбав інших п'ять, що той два і придбав інших два. Все вони, вони увійшли в радість свого пана. Отці церкви порівнюють християнина із посудиною, на яку щось можна влити. І вміст тої посудини – це є якби образ Божої благодаті. Чи то посудина, як ця кружка, чи вона там як відро. Якщо вона повна, вона, можна сказати, перебуває в такому стані достатку і, і, скажімо, можна умовно сказати, такої радості, коли людині все вистачає, вона перебуває в такому мирі і достатку. Так само і серце людини, якщо воно вміщає в себе багато, але воно є переповнене тою благодаттю Божою, то людина все одно щаслива. Тому немає значення, скільки тобі там тих талантів Бог дав, чи в якійсь мірі. Важливо, як ти їх використав. Тут головне.